Раді вітати вас у клініці ХІЛІНГ, де сама природа стоїть на варті вашого здоров'я. Вдале розташування на березі річки Тетерів, серед мальовничих сосен гідропарку, просторі та комфортні палати під час лікування створюють атмосферу домашнього затишку. Досвід та професіоналізм наших лікарів, постійних учасників міжнародних конференцій, дозволяє надавати висококваліфіковану допомогу на кожному етапі діагностики та лікування. Вузька спеціалізація клініки на діагностиці та лікуванні опорно-рухового апарату, болю в спині та патології вен дає нам можливість глибше зосередитись на вашому здоров'ї та досягати відмінних результатів у кожному окремому випадку. Завдяки сучасному обладнанню ми забезпечуємо найвищі стандарти медичної допомоги на кожному етапі лікування. Підготовлений та привітний персонал клініки ХІЛІНГ зробить все можливе, щоб ваше перебування у нас було максимально комфортним та сприяло швидкому одужанню. Завдяки власному автопарку при потребі ми можемо організувати швидку та безпечну доставку пацієнтів до клінік-партнерів по Україні та за її межами, щоб кожен міг вчасно отримати доступ до високоякісної медичної допомоги у будь-якому куточку світу. Обирайте надійність та професіоналізм. Обирайте приватну клініку ХІЛІНГ, де ваше здоров'я – це наш найвищий пріоритет.